Розглянемо суть геометричного, середнього геоме... середнє гармонічне, точніше. Середнє гармонічне – це у нас величина, яка визначається два а бе поділити на А плюс Б. Так, як вона зустрічається в трапеції? Трапеція. Будуємо трапецію, будь-яку довільну трапецію. Будь-яку довільну трапецію. Нехай вона у нас буде А, Б, С, Д. Проведемо дві діагоналі А С і Б Д. І точку перетину позначимо О. Проведемо відрізок паралельний основам Б С і А Д. Проводимо відрізок паралельний основам. Точки перетину з боковими сторонами позначимо як П і Q. Так. Тепер доведемо, що відрізок П Q, П Q дорівнює середньому геометричному. Розглянемо трикутники А О П і А С Б. Ці трикутники подібні за двома кутами. Ці кути в них рівні як вертикальні, а цей кут спільний. Так, то вони подібні за двома кутами. Тепер е, головне записати правильно подібність цих трикутників. Так, позначимо цю сторону А маленьке. Це у нас виходить менша основа трапеції і більша основа трапеції це буде Б. І тепер запишемо подібність трикутників. Трикутник А О П, А О П подібний трикутнику А С Б. А С Б. Так, і запишемо відношення відповідних сторін. В меншому трикутнику П О відноситься так до сторони А, П О відноситься до сторони А, так само, як А П до А Б. А П до А Б. Так. І розглянемо ще два трикутники. П Б О і А Б Д. Ці трикутники теж подібні за двома кутами. Цей кут у них спільний, а ці два кути рівні як відповідні при паралельних прямих П Q і А Д і січній Б Д. Отже, запишемо, що трикутник П Б О, П Б О подібний трикутнику А Б Д. А Б Д. Тепер е, запишемо, що П О відноситься до сторони Б, тобто сторона маленького трикутника відноситься до сторони великого трикутника. Знову ж таки, беремо сторону маленького П Б. П Б дорівнює так само, як П Б відноситься до А Б, до сторони великого трикутника, до А Б. Так, записали ці два відношення, розглянемо їх, перше відношення і друге відношення. Давайте, оскільки в них е, це рівності, тобто ліві частини дорівнюють правим частинам, то ми можемо робити з ними операції додавання, множення, віднімання. Давайте додамо ці дві рівності. Що ми отримуємо? Ліві частини додамо і праві частини додамо. То ми отримаємо П О у них буде спільне, виносимо за дужки, а в дужках отримуємо один на А плюс один поділити на Б. Це зліва, а справа буде А П, знаменник А Б, а тут П Б, знаменник А Б. Але дивимося, що А П плюс П Б получається у нас що? Ціла сторона А Б. І А Б поділити на А Б, в результаті отримуємо одиницю. Звідси виражаємо П О. П О дорівнює одиниця поділити на ось цей множник. Так? Одиниця поділити на ось цей множник. На одиницю на А плюс одиниця на Б. Дорівнює. Так, переносимо дорівнює сюди. Спільний знаменник А Б, додатковий множник сюди Б, сюди додатковий множник А. Будемо мати одиниця поділити на А плюс Б поділити на А Б. Трьохповерховий дріб. Ми можемо представити як одиниця поділити на А плюс Б на А Б. Щоб поділити число на дріб, треба помножити це число на обернений дріб. Тобто одиниця помножити на А Б на А плюс Б. Отже, дорівнює А Б поділити на А плюс Б. Ми з вами довели, що П О дорівнює А Б на А плюс Б. Тобто ось оцей відрізочок у нас дорівнює А Б поділити на А плюс Б.
Аналогічно доводиться так само, що відрізок О Q дорівнює цьому самому відношенню А Б поділити на А плюс Б. Тобто, а відрізок П Q складається з відрізка П О і О Q. Тобто П Q буде дорівнювати два таких відрізка два А Б на А плюс Б. Це є середнє гармонічне. Середнє гармонічне. Середнє гармонічне. Де воно зустрічається? У фізиці. У фізиці, якщо дано дві швидкості, сказано знайти їх е, середню, якщо в задачі йде мова про дві швидкості, і сказано знайти середнє значення цих швидкостей, то це не буде середнє арифметичне, а середнє гармонічне. Тобто середня швидкість буде дорівнювати два ве один на ве два поділити на ве один плюс ве два. Це, це є суть середнього гармонічного. Все, дякую за увагу.